Доброго дня, Оксана Ільїнська, завідуюча відділом інновацій Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва, співорганізатор фестивалю у Хмельницькому регіоні.
Скажіть, будь ласка, як ви можете охарактеризувати цьогорічних учасників, ну, їхню кількість і взагалі культ склад?
Ну, єдине, що можу відмітити, що цьогоріч маємо трошечки менше учасників, ніж щорічно. Можливо, це пов'язано з тим, що багато учасників зараз не можуть дочекатися, поки відбір буде в нашому регіоні, і з нашої Хмельницької області їдуть у сусідні регіони спробувати там щастя, якщо раптом ні, приїжджають сюди. Можливо, я знаю точно, що частина вже пройшла у фінал, власне, в сусідніх регіонах, у сусідніх відборах. Загалом, як завжди, в принципі, наплив солідний. Зараз вже власне, на другу годину зранку ми маємо 44 учасники, з них 8 рок-гуртів, 4 колективи, які представляють український автентичний спів. Хоча, власне, трошки шкода, хотілося б національного нашого автентичного трошки більше, але учасники ще з'являються протягом дня, тому що сьогодні робочий день і, власне, можливо, ще буде трошечки більше у нас конкурсантів. Ну, власне, так, щодо відбору і сьогодні кількості учасників.
А хто сьогодні в журі і чи є якісь визначні особистості, які сьогодні впливають на долю молодих виконавців?
Ну, власне, журі завжди очолює виконавчий директор фестивалю «Червона рута» Мирослав Мельник. Сьогодні він так само є і очолює роботу нашої суддівської колегії. Разом з ним працюють спеціалісти, музиканти наші регіональні, викладачі музичного училища на чолі з директором, солісти обласної філармонії, спеціалісти жанрові Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва. Тому, власне, специфіка така витримана, і сидять в журі професіонали, які сьогодні, сподіваємося, приймуть рішення справедливі і дадуть життя новим виконавцям на сцені на великій.
А скажіть, будь ласка, що для вас особисто фестиваль «Червона рута» і як ви рахуєте, яку роль вона відіграє в історії української музики?
І для мене особисто, і, власне, для більшості, напевно, учасників фестивалю, для його організаторів, фестиваль «Червона рута» – це такий плацдарм для збереження нашої української музики, національної, і для відкриття нових сучасних виконавців в жанрі української музики популярною та сучасною, тому що щорічно «Червона рута», власне, відкриває для себе тих виконавців, які потім яким дає путівку у велике сценічне життя. І, напевно, якби не було такого фестивалю, ми би, можливо, на великий загал, на широкий ніколи би про них не почули. І це та площадка, яка дає змогу, власне, заявити про себе, але заявити саме от нашому національному, щирому, українському, і дає шанс на те, що і надію на те, що наше українське вийде на той високий рівень, якого заслуговує, і, власне, буде триматися тої високої планки, яку ми перед собою ставимо.
Прийшли сьогодні виступити, показати себе. Нам порекомендували цей конкурс друзі. Вони вже тут виступали, «Чумацький шлях», може, ви чули. Тому прийшли сьогодні.
Скажіть, будь ласка, в якому жанрі ви працюєте, власне, і чи це ваш перший конкурс?
Ми працюємо в панк-роковому жанрі, я думаю, і в роковому жанрі. Ми пишемо українські пісні, авторські і на англійській мові. Друге питання.
А який по рахунку це конкурс? Чи раніше приймали участь і взагалі що для вас є фестиваль «Червона рута»?
Ну, от я, наприклад, на конкурсі вже далеко не перший раз, бо я дуже багато раз сольно виступала в дитинстві, а для хлопців перший раз. <laughs> І вони були дуже здивовані, і для них це було незвичайно. Ми дуже часто виступаємо в барах, на якихось фестивалях дуже літком часто виступаємо, а так на конкурсах то перший раз.
А що для вас значить фестиваль «Червона рута» і взагалі, як ви рахуєте, ви виступили, як вас оцінює журі? Чи воно сьогодні суворе, чи навпаки демократичне і таке дуже настроєне на молодих виконавців?
Ну, «Червона рута» нам сподобалась тим, що це конкурс української пісні. Тут можна виконати свої українські пісні або якісь кавери, що тут дуже українську пісню люблять. А насчет нашого виступлення, <laughs> ну, ми виступили достойно, але не все було гладко, особливо з інструментами, щось йшло не так. Ну, це як завжди на виступах. А журі було досить лояльне, я дивилася, в них такі лиця нічого не виражають. Я думаю, вони собі думають.
А чого чекаєте від відбору?
Ну, чи пройти, думаємо, <laughs> отримати <clears throat> якихось нових вражень, показати людям себе, журі, щоб заявити про себе і виступити з нашими піснями.
А який виконавець з тих, що виступав на «Червоній руті», для вас може бути кумиром чи взагалі прикладом для наслідування?
«Чумацький шлях».
«Чумацький шлях».
Це моя сама найлюбіміша група в Україні. Я не знаю, чого так вийшло, я просто їх почула і все. Ну і ми з ними познайомились на фестивалі, вони нам порекомендували сюди прийти.
Доброго дня. Я Макс.
Це Саша, це Поліна. Чого ви за себе не говорите?
Ми вміємо говорити.
Ми якби приїхали сюди, ну, підтримати на її брата і його друга.
Мого брата.
У них гурт. Якби ще не повний, але да.
Chain Road.
І ми просто приїхали їх підтримати, послухати і думаємо, що в наступному році, може, самі візьмемо участь в цьому конкурсі.
Побачите, що таке українська музика і
Да.
Що таке Червона рута?
відео. <laughs> Да.
Да, що таке червона рута.
А ну ви знаєте, що Червона рута — це був один із перших українських фестивалів, взагалі фестивалів української пісні. Чи у вас є такі улюбленці лауреати Червоної рути? Чи ви рахуєте, що, можливо, ваші друзі стануть першими лауреатами і, власне, ви будете фанатіти від них?
Стануть.
Ну, я взагалі знала про що Червону руту Пономарьов, Олександр Пономарьов став це від брата, як він йшов на цей конкурс. Це перший раз я взагалі знала про цей конкурс, але дуже надіюся, що саме його група, його музика може бути такою провідною, що стати також популяризованою в нашій країні і навіть в світі. Надіюсь на це.
А ви були свідками багатьох виступів, я думаю, так, зранку. Чи можете відмітити якісь особливі для вас, ну, окрім ваших друзів, яких ви прийшли підтримати? І як ви рахуєте, як налаштоване сьогодні журі на відборі? Чи воно суворе, чи воно навпаки досить лояльне? І чи є майбутнє в української пісні?
Майбутнє точно 100% є, тому що наша музика українська зараз дуже росте і мене це дуже тішить. А журі одна людина дуже сподобалась, тобто всі співали щось народне, а один чоловік так якби.
Казав дуже правильно.
Да, каже, ви.
Він казав, що, пожалуйста, зробіть таке, що ви дійсно це слухаєте, а не те, що вам сказали це робити, те, що ваше серце прагне. Він показав те, що люди мають бути справжніми професіоналами в цій якійсь своїй дійсності, яка б вона не була. І що якщо ви вже вийшли на сцену і ви співак, то ви маєте співати. Якщо ви актор, то ви маєте грати, ви маєте знати про це все, а не тільки говорити і співати те, що вам дали.
Мене зацепив момент, коли він сказав, досить лицемірити на сцені і заспівайте те, що дійсно ви слухаєте, те, що відчуваєте, і це дійсно має бути так.
Да.
Не так, як вас вчать. Це добра якась теорія, але на практиці ти маєш просто віддавати свою душу, а на сцені, а не просто те, що завчив.
Нас несе, несе ріка в фантастичному човні, небо несе, наче у вісні. Нас несе, несе ріка в фантастичному човні, небо несе, наче у вісні.